Одна з місій нашої книгарні взагалі збільшувати кількість читачів, бо є стереотипні думки, що зараз ніхто не читає. Це перша думка, а друга стереотипна думка, якщо і читають, то електронні книжки. Але це неправда, люди читають, і ми своїм прикладом доводимо це.
Олексій Ерінчак ніколи не мріяв відкрити книгарню. Усе почалося з того, що підприємець шукав локацію для спільноти мікрорайону, де б можна було зустрічатися, обмінюватися думками і втілювати в життя цікаві ідеї та проєкти. Аж одного разу випадково зайшов до книгарні і зрозумів – ось воно, ідеальне місце для зустрічі. І, звісно, без кави тут не обійтися.
Просто багато факторів в одному моменті зійшлося, і тому було прийнято таке рішення. Воно не бізнесове з точки зору прибутку, бо інвестиція, яку ми вклали в ремонт, вона буде відбиватися десятками років, скоріш за все. Ну і тим паче, майже все, що заробляємо тут, ми пускаємо на нові проекти.
Заклад відкрився напередодні повномасштабного російського вторгнення. Першими днями війни у приміщенні був волонтерський штаб «Печерські котики». Волонтери плели сітки та кікімори для українських захисників. Продовжують цим займатися і зараз, але вже в іншому приміщенні. А книгарня-кав'ярня стала популярним культурним осередком для мешканців столиці.
Спочатку була ідея така, що ми просто відкриємо книгарню, щоб люди, проходячи повз, могли зайти і відчути якусь хоч нормальність в тому абсолютно ненормальному стані, який принесла нам війна.
Повноцінно книжковий простір запрацював у травні 2022 року, коли всі працівники повернулися на роботу. Так книгарня поступово перетворилась на бізнес і стала прибутковою, зокрема і завдяки каві.
Насправді, кав'ярня тут для того, щоб створити атмосферу і оплачувати оренду. Бо на книжках дуже низька маржинальність, дуже складно заробити, щоб велике приміщення утримувати.
Першою книжкою, яку придбали під час війни, було видання про дизайн, пригадує Олексій. Це здивувало і надихало водночас, адже люди, попри все, прагнули розвиватися і планувати своє майбутнє.
Хоча ми всі пам'ятаємо початок березня, російські колони рухались на Київ, були бої прям дуже поруч, і місто було порожнє, але люди залишалися небагато, але заходили і в книжках шукали якусь майбутню надію і, можливо, спокій.
Війна змінила ставлення українців до себе і до життя загалом. Люди почали глибше цікавитися українською історією, культурою, перечитувати українських класиків, кажуть у книжковому магазині.
І зрозуміли, що там є Щось більш цікаве, ніж просто що хотів сказати автор. Пам'ятаєте, оце все такий був стереотип про українську літературу, що там все про негатив, плач, сльози, бентегу і так далі.
У книгарні-кав'ярні завжди людно. Періодично тут відбуваються різноманітні культурні події, зокрема і презентації сучасних українських письменників. У книгарні «Сенс» ви не знайдете жодної російської книжки. Це принципова позиція керівників закладу. Натомість є багато яскравих видань українською та англійською мовами.
Книжки поділені на три великі такі групи: це дитячі книжки, художня література і нонфікшн. І ми бачимо тенденцію останніх часів, що дуже гарно розвивається українська художня література. Ми перечитуємо, переосмислюємо українську класику, і вона, відповідно, починає видаватися в різних нових оформленнях, в нових серіях, з коментарями.
Щодня книжок у «Сенсі» дедалі більшає. На полицях є майже 4000 різноманітних видань, тож вони вже потроху мігрують у зону кав'ярні, жартує директорка Надія.
Мені би хотілося більше книжок з української культури, візуальної культури, більше книжок з української архітектури і більше книжок про міста, там, про Київ, про Дніпро, про Львів. Більше книжок, які дозволяють українцям зрозуміти себе краще, більше і глибше.
Книжки – це інтелектуальна та естетична праця, переконані у «Сенсі». Тому вони мають бути максимально якісними та привабливими, аби заохочувати нових читачів.